Для нас, людей, які живуть у певних країнах, очевидно те, що кожна держава має свої кордони, має свої межі. І за межами однієї держави є інша держава, в якої можуть бути зовсім інші закони, інші умови і так далі. Так само ситуація полягає з духовним світом, з Царством Божим. Царство Боже також має межі. Коли я їх порушувала, я жила в прокляті. Коли я про них дізналася і почала за ними жити, я прийшла у благословення. Хочу вам їх перерахувати, щоб ви могли протестувати себе. І перше – це неспотворене Євангеліє. Слово Боже не можна перекручувати. Друге – це церква. Третє – це благодать. Четверте – це віра. П'яте – це дух. Шосте – це сіяння та жнива. І сьоме – це хрест Христовий. Тому я вас запрошую до церкви, щоб ви знали і знаходилися у межах Божої волі, Божого царства та Божої благодаті. Напишіть нам.